Дня, друзі та панове! Сьогодні ми будемо розбирати нашу стратегію, яка пов'язана з сайтом TradingView. Це сайт американський, нам його дали. На нього ви можете отримати в нашому телеграм-каналі. Зараз ми обираємо валютну пару, наприклад, це може бути A U D C A D. Копіюємо та вставляємо наш пошук цього сайта. Вибираємо нашу валютну пару та нажимаємо на теханаліз. Та дивимось, та дивимось, чи що нам показує цей сайт. Він нам показує купляти, але бажано, щоб було, щоб писало активно купляти або активно продавати. Бо якщо просто активно, бо якщо просто продавати або купляти, тут є трохи ризики. ризики. Давайте ми зайдемо. От оформили угоду у нас наверх на двісті доларів на хвилину. А це наш телеграм-канал. Я чекав вас, друзі, там. Ви можете там подивитися всі гарні новини та нові способи заробітку та нашу стратегію. Тут все детально розписано, це все є. Так що не гайте час та підписуйтесь на наш телеграм-канал. А зараз ми повертаємось до нашої угоди. Залишилось буквально п'ятнадцять секунд, щоб наша угода пішла в плюс. Успішно закривається в плюс. Із цієї угоди ми заробляємо сто шістдесят вісім доларів. Давайте, не гайте часу, зразу оберемо другу валютну пару. Це буде нашим другим прикладом нашої стратегії. Давайте виберемо цю валютну пару, копіюємо та вставляємо в наш сайт. Вставили, дивимось теханаліз, вибираємо на одну хвилину та сайт нам показує купляти. Ми заходимо в цю угоду та купляємо нашу акцію. Зараз цілу хвилину, але для вас то пройде як дві секунди. Ось тут залишились лічені пару секунд, п'ять, чотири, три, два, один, і наша угода успішно закривається в плюс. Так що, друзі, чекаю вас в своєму телеграм-каналі, там детально роз-, розписано про цю стратегію, на якій ви можете заробити легкі гроші. Е, в цій, цьому телеграм-каналі всі є посилання, вся інструкція, як і що треба робити. Так само тут є новини та нові способи зар-, заробітку. Так що не гайте час та підписуйтесь на наш телеграм-канал, заходьте. Буду чекати.